Замовили сапу маленьку. Заразом вирішив і собі пару штук маленьких зробити. М, Наробив отаких от заготовок. Це значить клієнту, це собі і це собі. Ось такі дві сапки вийшли. Просили маленькі, зробив маленькі. Ну, це я заради експеримента попробував за цією штукою, бо то, що вузьке полотно. Ну, проте метал кращий трохи, ніж тут. Не знаю, наскільки це буде зручніше. Ну, взагалі-то не бачу смисла в цій фігні, просто отак от саме краще робити.